Леся Українка за одну ніч вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року написала драматичну поему «Одержима». Підсвідома потреба внутрішнього очищення спонукала до написання драми. Ой, горе! Вони не відають, що творять. Вони сліпі, вони ще не прозріли. Отой народ безглуздий, що кричав: розпни його, розпни. Умер Месія, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А ти не знаєш, де тепер Месія? На небі, певне. Кажуть, на землі між людом ходить. Так правда, як і те, що він пролив за всіх нас кров свою святу невинну. Тепер він знов по всій землі ходить, бо він воскрес, воскрес у новій славі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Легендарне ім'я Лесі Українки не потрібно повертати з небуття. Воно міцно вкарбоване в історію України та її культуру. Більше того, є невід'ємним компонентом національної свідомості.
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Хотіла б я піснею стати у сію хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.
Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знову таємно шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.